Ось за таку нагороду три сотні дзюдоїстів боролися на татамі в Падіюні. Золото Кубка Закарпаття, медаль престижна. Льву Смагіну пощастило. Він вже вдруге поспіль її завойовує. Хлопець з Ужгорода, і для нього ця перемога особлива, особливо після важкого фіналу.
Финальный бой был самый сложный. Боролся против противника, который меня уже раз выигрывал. Ну, главное, просто я хорошо настроился и выиграл его. Было легче бороться, как у себя дома.
А виграти тут дуже непросто. Кубок Закарпаття – турнір для юних дзюдоїстів досить важливий. На нього завжди приїздить велика кількість сильних спортсменів. На татамі Падіюну вони перевіряють свої сили перед головними стартами року.
Конкуренция. Выиграть здесь у нас очень тяжело, поэтому едут к нам. У нас вот вчера боролась чемпионка мира здесь. Наша девочка, которая буквально вот летом стала чемпионкой мира. Это говорит об уровне.
Рівень відчувався і на татамі. Спортсмени себе не шкодували. Луганчанин Артур Єфремов дуже мріяв про фінал. В останньому бої заробив чимало синців. І все заради ось такого прийому.
Я с этим парнем уже боролся раньше, выигрывал. Сегодня, ну, я настроился на встречу. Да, я знал, что я выиграю, это точно.
Приїхали перемагати і гості з Європи. В Ужгород завітали спортсмени з Молдови, Словенії, Словаччини та Чехії. Організатори чекали більшої кількості закордонних гостей, але ситуація в країні не сприяє проведенню міжнародних змагань. Тому сьогодні тут давні партнери.
Сюда приезжаем уже много лет на этот турнир, и турнир хороший, уровень довольно-таки сильный. И всегда мы имели призеров здесь и чемпионов. Мы боремся.
Організатори турніру обіцяють, наступного року змагання будуть масштабнішими. За дванадцять років Кубок Закарпаття став справжнім брендом в світі дзюдо. І опускати планку закарпатці не збираються.